Друзі, ми зараз знаходимося на мітингу, який дуже схожий на АвтоЄвроСила, але люди кричать «АвтоЗАЗ-сила!» Запитаємо!
АвтоЗАЗ!
Люди!
Ганьба!
Що відбувається?
Ми перекрили дорогу між селами Колибаївка і Панівці в підтримку українського автопрому. А такий є! АвтоЗАЗ! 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 Наш український автомобіль – це не тільки комфорт для собак, бездомних котів і мішків з цементом, а й серйозний засіб пересування, в якому на голову не капає. Да!
Бо як казав мій дід, лучше хуй їхати, як добре йти.
АвтоЗАЗ!
Подушки для сну, а не для безпеки!
АвтоЗАЗ!
Від нашого кондиціонеру не буває запалення легень, бо в нас нема кондиціонера!
АвтоЗАЗ! Наш автомобіль самий економний. Він бере чотири літри, три, а то й два літри масла на сто кілометрів. Да! Сила! АвтоЗАЗ сила!
Зачекайте!
АвтоЗАЗ сила!
Зачекайте, а яка суть вашої акції?
Ми, коротше, хочемо, щоб влада знизила ціну на маршрутки і метро, щоб ми пересіли з цього позориска. Да!
А як ви відноситесь до мітингу «АвтоЄвросила»?
А скільки платять?
Ні скільки там за ідею стоять.
Фігня повна! Да!
А не хотіли б за Тимошенко покричати?
По-перше, ми не дурні. По-друге, це лохотрон. По-третє, ми участвуємо тільки в виграшних акціях. Ми в свій час Ющенка до влади привели. Да! Да! Організація мітингів нуль шістдесят три двісті п'ятдесят два шістдесят п'ять одинадцять. Да! Да!